Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося розклад на близнюків. Зробимо три розклади, ви виберіть саме свій розклад. І не забудьте поставити плюсик для енергообміну. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Діліться відео. Так, вибирайте свій розклад. Зараз робимо три розклади. І карту підказку, карту підказку, три розклади і карту підказку на близнюків. Три розклади і карту підказку на близнюків. Так, хто забувся поставити лайк, написати коментарі, хто забувся поставити плюсик, зробіть це. Не забувайтеся, зробіть, щоб якомога більше могли подивитися це відео, поділіться ним. І так, близнюки, дивимося перший розклад. І так, близнюки, дивимося перший розклад. О, перший розклад близнюків непоганий. У вас тут випадає імператор. Це, знаєте, як імператриця, душа сім'ї, так і імператор, владика. Це, я вам скажу, що дуже сильна, дуже мудра людина, яка править світом, попусту не говорить. Але тут карта випадає яблуко спокуси. Яблуко спокуси. Любов, зустріч. У вас цей тиждень, з неділі по неділю я роблю розклад, з неділю по неділю, а вас е, чекають зустрічі, можливо, примирення. Якщо хтось з кимось посварився, ви примиритеся. А у декого буде ось цей тиждень от такий, познаєте якусь першу любов, яблуко спокуси, вкусите, знаєте, що таке любов, відкритість, бажання бути разом, примирення. І по імператору це великий розвиток. Якщо взяти по роботі, по роботі, ну, можете, багато хто цю неділю може підвищитися по кар'єрній ступені. По деньгах, да. Імператора теж денег багато. І підвищення по деньгах, і сила, енергія, дуже великий розвиток по всьому, по всьому. Даже якщо взяти е, хвороби, да, які хвороби в імператора? Дуже сильна людина. Лічення, да. І вилічитися, і хвороби пропадуть у вас, і, можна сказати, от по всьому, по всьому, по всьому буде великий розвиток. А по любові так це взагалі. Хто з ким посварився, розійшовся, от зблизьтеся, зблизьтеся, поговоріть. Імператор говорить, що я попусту не говорю. Якщо я щось сказав, значить це закон. А це по любові.
Може бути. От ви е, посварилися чи що? Ага, поговорили, продумали. Імператор сказав, яка сварка? Ти що? Ну от, вирішити проблеми можна дуже швидко. Тобто примирення. А тут імператриця. Я думаю, що багато е, заручин буде цей тиждень. Тому що імператор і імператриця – це муж і жена, а посередині любов. Дуже сильна любов на багато років, без всяких сварок, без нічого. Це познання нового, відкритость, взаєморозуміння. От карта підказка говорить, не зволікайте. Якщо є е, хтось у вас там на приметі, що ви от, е, вагаєтеся ще, не вагайтеся, це ваша судьба. Все добре. Карта говорить, е, рухайтеся, процвітайте, будьте щасливим, давайте розвиток, детородіє. От імператриця, детородіє, а імператор фалос. От, якось воно один до одного і підходить. Так що, а тут розділися, ось бачите, спокуса, і діти появились. Можливо, хто довго дітей не мог іміть. От якраз саме цей тиждень діти можуть бути. От судьба вам сама, сама судьба вам дає шанс на це. Давайте подивимося. Другий розклад. Так, близнюки, другий розклад. Другий розклад. Ну, другий розклад, хто вибрав, я вам скажу, що не очень, не очень гарний розклад. От перший був просто супер. Супер. От вам судьба подавала прямо все. В другому розкладі говориться, що ви боїтеся, що ви вагаєтеся. У вас, дивіться, є сила, велика енергія, захищеність є. От вас ніхто й не возьме, ви захищені, да? Але ви ще по цій карті говориться, що я одна чи я один. Карта завжди одиночки, дев'ятка – це завжди одиночка. Я захищаюся, борюся, в мене є сила велика, велика енергія, все є, але я боюся, щоб не сталося того, що було раніше. От карта, це, можна сказати, більше боязні, то що вона закривається. Є сонце там, бачите, і сонце, і тепло, і енергія, все є. Але я від цього закриваюся сама. Мене ніхто цього не закриває. Я сама закриваюся. І я боюся. І тут внизу випадає карта розочарування. От бачите, якраз таки випадає, що я розочаровуюся, я боюся. Я не впевнена в собі.
А карта підказка говорить, що не бійтеся, ідіть вперед. Да, вам тяжко, але енергії у вас достатньо. І дивіться, десять жезлів, да? Я однесу їх додому. Несу. Мені важко. Але я зібрала все і несу додому. Несу в свій дім. У кого були які розочарування, оце, що ви закриваєтеся, не розочаровуйтесь, беріть, несіть в дім. Рішайте ці проблеми. Є у вас сила, є енергія, у вас все є. Ви самі просто від цього закриваєтеся і самі чомусь боїтеся. Ніхто вам, ну, не винуватий. Ну от, як кажуть, як стелиш, так і спиш. Як добре простень розстелив, так і не давив боки. Ну, так якось. Старайтеся. Давайте подивимось, близнюки, третій розклад. Що чекає вас в третьому розкладі. А в третьому розкладі говориться, що я впевнена, сильна людина, яка можу випалити все навкруги. У мене дуже велика сила, дуже велика енергія, все в руках моїх процвітає. Що я захочу, те і є. Енергія просто, ну, палає, просто палає. Але ще карта ця говорить, що як загорілося, так може й потухнуть. То, що вогонь горить і швидко може потухнуть. Але сили, енергії у вас не відбав... не відбавляй, а впевненості, о, думаєте, все, що я що захотів, то і зроблю, чи захотіла, те і зроблю. Я впевнена дуже в собі людина, і я можу, е, ну, що хоч зробити. В моїх руках все горить, все росте, все процвітає. Ось що схочу, те й зроблю. То, що людина, яка добилася вже якогось успіху і впевнена в собі, вона йде в роз... з розвитком, вона не стоїть на місці, вона не закривається, вона, ну, знає собі ціну і знає, як що розрішить. Але друга карта говорить, мені вже тут надоїло, я хочу піти десь, де краще, до кращих берегів, до сонця, до тепла. От нібито, знаєте, як ви сидите в одному місті, і вам це наскучило. По цій карті можна сказати, що е, я хочу десь поїхати у відпустку. Тоже можна сказати. Я хочу перейти на нову роботу, бо мені там буде краще, мені тут уже наскучило. Це теж та карта. Я хочу е, перейти десь там щось нове, нову квартиру, там нове щось, ну, щось поміняти в своєму житті, зробити своє життя більш благородним і більш кращим. Тоже може бути. Вам ніхто це не заважає, ви уходите. Але ще карта може ця говорити, що мені наскучив мій любимий чи любима, і я хочу уйти до кращого, до кращих берегів, І таке може бути, знаєте. Можна як і у відпустку поїхати, так і піти в одиночество. Теж може бути різниця. Е, всяке буває. Так, е, карта підказка що говорить? Карта підказка говорить, що правильні рішення у вас будуть. Ви не будете робити поспішних отаких рішень, що ви, е, знаєте, е, вам надоїла якась е, ваша дружина чи ваш чоловік, чи якась ваша робота, чи ще щось. Ви не будете робити поспішних рішень. Тут випадає король Пентаклей, да? Король монет. Це людина, яка досягла дуже високого розвитку. Сама працювала, сама робила і сама досягла цього розвитку. Сама заработала ці деньги, е, сама заработала свій статус, сама заработала, можна сказати, свій трон. Стала уже руководителем. Руководителем. І вже не хоче, щоб їй, не хоче комусь підчинятися. Вона вже привикла, щоб їй підчинялись. І от карта підказка говорить: думайте своєю головою. От по королю можна сказати, думайте своєю головою, не думайте головою чиєюсь. Якщо вам хтось буде підказувати щось робити там, кудись уйти, чи щось випалювати навкруги себе, подумайте спочатку своєю головою. Ви тут глава, ви король, ви королева. Ви плануєте, ви досягли високого рівня, е, уже переросли з дитини у взрослу людину, у короля, у правителя. От ви і думайте, у вас власть в руках, у вас деньги, у вас сила. Ви повинні давати нотації, і ви повинні читати комусь і розказувати, що кому робити, а не вами должні хтось управляти. Тобто будьте впевнені в собі, не робіть поспішних виводів і самі, самі, ви самі с усами, да? У мене тут во, король с усами. От самі с усами і з короною на голові. Так що самі повинні.